Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас знову відлига, вже більше половини зими позаду, а ми все шукаємо грибочки зимові. Ну, значить так, поїхали ми в один лісочок, добре знайомий мені вже за останні кілька років, пошукати зимові гриби. І саме цікаве, що тільки зайшли в ліс, я вже побачив грибочки гігрофори. Ну, взагалі їх період плодоношення – це, звісно, пізня осінь для гігрофора пізнього. Ну, буває в грудні, коли відлига, але це кінець січня. Тому похід обіцяє бути дуже цікавим, насиченим та позитивним. Друзі, не забувайте підписуватися на канал. Також хочу порекомендувати вам ще один чудовий канал мого друга Сергія. Канал називається «Наш сезон» і посилання на канал Сергійка буде закріплено у коментарях. Всім дякую, а я починаю пошук. Ну що, поїхали шукати. Оцього грибочка я дістав для того, щоб показати його ближче. Це гігрофор пізній, саме справжній. Широкі пластиночки, характерний колір. От, в такий-то період. Що цікаво взагалі стосовно цієї локації можу вам сказати. Значить, був я тут останній раз десь, ну, може, кілька тижнів тому назад, може навіть більше. В той момент був невеличкий заморозок і навіть був сніжок. Я спеціально сюди навідався, але під шаром сніга цих малюків знайти було, ну, взагалі неможливо. І от сьогодні пройшло кілька тижнів, іду в свою місцину, а вони є. Причому якість, ну, середня, я не скажу, що погана. Так, звісно, вони перестояли, можливо, навіть під снігом. Тому деякі плодові тіла, вони мають такі, знаєте, як, ну, вже не такі вони тверді, скажімо, але, в принципі, для заготівлі підійдуть. І є гриби більш якісні, є трошечки більш уже такі підгулявші. Ось, наприклад, грибочок більш плотний. Я от відчуваю навіть по на дотик. Дивіться, який гарний. Так. І ось так, в принципі, можна в цій локації буде надибати цих чудових смачних гігрофорів. Єдине, що, як я завжди кажу, цей гриб невеликий сам по собі, плодові тіла невеличкі. Тому кількість має бути достатня їх. Я би назвав оцю місцинку вдалою, тому що тут вони ростуть досить масово. Покажу вам іще. Ось вони ще стоять. Так.
Так, вони. Це чудовий початок насправді, тому що я дійсно був такий зацікавлений, заінтригований цим моментом. Думаю, чи зможу їх знайти уже в кінці цього місяця. Оце перший раз у житті за рахунок такої специфіки погоди вдалося відшукати їх в такий час. Далі ходжу саме тут і знову попадається гігрофорчик. Оп. Це такий світленький, класний взагалі. Ну не скажеш, що е, зима. Відчуття таке, що взагалі якась або дуже пізня осінь, або ледь не весна рання. Немає в лісі вже ні снігу. Ну і погода в цілому плюсова. Це ця місцинка, уже, можливо, ви її бачили в моєму минулому відео, одному з, з попередніх. Тут класний ліс, він мішаний. Тут є е, і сосна, і листяні породи. І, до речі, я колись там в глибині лазив, і на одному із листяних старих дерев надибав непогану гливу. Так що тут можна пошукати взимку грибочки, тим паче цьому сприяє і погода. Взагалі сьогодні субота, такий день більш спокійний, позитивний. Стараюся в суботу вибратися, коли є змога. Ну і в процесі пошуку гігрофорчиків натрапилося ще на такі грибочки. Дивіться, друзі, я не хочу зривати. Хай він собі тут сидить. Але це схоже на якусь крупну говорушку. Причому досить багато їх тут росте. Десь поруч щось пиляють, то воно так жжж по вухам. Ну то таке, що ж зробиш. Хай собі пиляють на здоров'я, як їм треба. Ось вони. Схоже на, на говорушку, яку саме не можу сказати. Вони потемніли, так бачите, все-таки вони перестояли заморозок. От, але, але цікаво, що попалися сьогодні і такі гриби. Як ми бачимо, кілька видів уже, уже трапилося нам. Десь тут якийсь іще був грибочок. Підемо, подивимося. А, ось таке ще чудо. На палці старій.
паразитує. Так що зимове тихе полювання теж дуже цікаве і завжди може дарувати якісь гарні знахідки. Отак, друзі, тут у нас уже гливка, дивіться яка. Ну, чесно кажучи, хоча й не сама, не сама молода, але в принципі досить пружна глива. Єдине, що вона трохи відсирила, від вимокла, але по якості наче непогано. Я думаю, що я її заберу. Взагалі радий, що вона попалася сьогодні. А це фактично це сама місцина. Я відійшов трошки далі, де більше е, саме листяних пород. І тут і на березі вона навіть буває попадається. І на інших деревцях старих та пеньках. Тому пошукаємо ще сьогодні отакі гливи. І, в принципі, думаю, що буде взагалі врожай дуже достойний, як для цього часу. От, так що, так що, як то кажуть, чим далі, тим цікавіше. Так, ну добренько, це піде до кошика. Це так вам показав в руках, тому що не дуже зручно її було, скажімо, добувати і знімати одночасно. Ну так простіше вже. Добув, показав і поклав. Дивіться, любі друзі, ходив, ходив, шукав гливу і знову вийшов на таку місцинку, де попадаються гігрофорчики. Тим паче ціла така полянка. Тут є більш старі плодові тіла, а є взагалі класні. Ці по центру, бачите, вони досить світленькі, ще й якісні. Це дуже класна знахідка. А я не буду хвалитися, це не я знайшов. Це рідні знайшли і покликали мене. Я ходив там, гливи видивлявся.
Так от сьогодні дружно разом шукаємо гарні грибочки. Ні, ну я вам скажу, що якщо іще кілька таких знайти, невеличких полянок з гігрофорчиком, то буде непогана порція гриба. Ще дуже багато в лісі всіляких трутовиків. Ну я їх так потрошку намагаюся вивчати, але все запам'ятати одразу просто неможливо, їх дуже багато. Ой, так, підемо подивимося, що нам тут іще пошукати можна. Веселі грибні походи. О, а це що? Це щось інше. Так, це щось інше, це не гігрофор. Ну, скільки видів грибів попадається. А це має бути досить цікавий фрагмент, друзі. Знаєте чому? Дивіться, звісно, фламуліна ця вона виросла з деревини. І ніяких сумнівів тут бути не може. Але чи це кріт тут підкрутив оцю земельку з піском, не знаю. Але, коротше, він її прикопав, ймовірно. І таке відчуття, що ця фламуліна стирчить наче із землі. Хоча, звісно, вона з деревини. От. Попадається фламулінка теж, пошукаємо ще й фламуліну. От. У мене була ідея зробити таку для цього відео симпатичну лаконічну обкладинку, взяти кілька гігрофорчиків, маленьку гливу, пару фламулінок і отаку лаконічну обкладинку зробити приємну. От. Ну і якось так. Але, ну, взагалі я дуже радий, тому що, в принципі, ну от тиждень назад було, ну, чесно кажучи, більш туго з грибом. Знаходив, я думаю, ви бачили, можливо, хтось уже мої попередні кілька відео, гриб був, але він був дуже трудовий. А це якось, ну, здавалося б, уже зовсім типу ж не сезон, а гриб є. От, тому це полажу у фламуліновій локації, підзберу ще зимових опеньок. От такі новини. Так що, так що позитив і все. І тут прикольна фламуліна невеличка росте на такій коряжці. І вона теж підкопана кротом. Чи ще кимось, не знаю. О! О, оце те, що я шукав. Дивіться, яка краса.
Це чудові. Такі вони такі молоденькі вилізли. Ну не було їх тут кілька тижнів назад. Це новий гриб. Так що працює моя місцинка. То я збирав взагалі там по п'ять, по сім штучок було на одному стовбурі чи пеньку, а це такі більші родинки вже. Ну це мотивує ще пошукати. Бачите, який у них саме у цих фламулін характерний колір, які вони яскраві, помаранчеві, молоді фламуліни. Так, ось іще одна дровинячка, і теж є результат. Фламулінки. Вони ще сидять далі. Ну, це все є дуже класно. Ну, я вам скажу, друзі, треба взагалі по гриби йти, завжди стараючись якось себе позитивно налаштовувати, тому що, ну, скільки я виходив, я не знаю, я навіть боюся казати. За останні шість років, мабуть, лише в себе десь в районі п'ятсот дописів з походів по гриби. І дуже багато з них були вкрай трудові і в такі періоди, коли взагалі нічого нема. Але коли ти на якомусь позитиві йдеш і якось намагаєшся просто радіти моменту і можливості побути на природі, тоді відбуваються всілякі дива. У мене є багато матеріалів на цю тему, коли взагалі, здавалося б, ну нічого не має бути. Не погода не підходить там, ні умови, нічого. Я так собі хожу, радію, бах і є. І це дійсно про те, що ми до себе притягуємо те, чим ми є, про що ми думаємо і що ми несемо у Всесвіт. Якщо ми генеруємо позитивне мислення, як би нам важко не було, а наразі такі часи, що важко всім, кожного свої біди, проблеми, труднощі. Якщо ми самі не вчимося себе направляти на позитив, то діла не буде. Так що ліс – це дуже велика віддушина, і гриби – це лише, скажімо, одна з форм такої мотивації до пошуку, до отримання позитивних вражень і наповнення душі.
Головне бути завжди вдячним за все, за кожен день. Тоді, як би важко не було, життя все одно буде дарувати якісь маленькі радощі і легше буде пережити. Я от що думаю, фламуліни наросло дійсно досить багато, і вся вона досить хорошої якості. Я думаю, що в принципі ту задачу, яку я собі маленьку поставив, а саме показати вам грибочки в кінці січня, і які в нас в Київській області можна наразі знайти гарні гриби, то я думаю, місія виконана. От, гливу ми побачили, гігрофори ми побачили, фламуліни вдосталь, і мало того, отут дуже цікава локація. Коротше кажучи, як ми бачимо, в принципі, якусь деревину не особливо то й видно. Але подивіться, які кльові фламуліни. І оця коряшка, вона під землею, звідки вони тут лізуть. Ось. Дивіться, яка фламуліна. Це ж взагалі супер. Так. Я вам, друзі, всі хочу подякувати за перегляд цього відео, за вашу підтримку. Я дуже щасливий, що в мене є змога іноді вибиратися в ці дивовижні місцинки і просто ділитися своїм якимось позитивом і показувати вам світ природи, як він є, без, без всіляких якихось там заготовок. Це, знаєте, як те, що бачу, те й показую. Те, що відчуваю, те й кажу. Хай воно так і буде. Радійте лісу, ходіть на природу. Хто бажає підтримати канал, звісно, підписуйтесь.